Всім привіт! Я з вами давно так не бачилась вообще. В общем, сьогодні, як ви вже знаєте, у нас з вами розпаковка і знову з Shein. Я так <laughs> її хотіла. І я не впевнена, чи це буде, типу, одне відео там прям з таким же самим ракурсом, бо от зараз до мене приходить подруга. Я тепер подрабатую вчителем <laughs> математики. Вот. Але давайте розпочнемо, поки вона ще не прийшла. І так, а перед початком я вас попрошу поставити лайк і підписатись, підписатись на мій канал, боже мій, у мене вже язик заплутається. Мене взагалі за останній час дуже... Я забула всі слова, просто через цей суміш всіх мов в моїй голові. У мене вже... Я дуже швидко щось намагаюся сказати, понімаєте? <laughs> І через те, що я дуже швидко розмовляю, то у мене всі слова вже... Я нічого не розумію <laughs> сама, що я кажу. І так, давайте розпочинати. Скільки вже розпаковок було, я все ще не куплю собі нож, не куплю собі якихось, не знаю, чогось, чим можна допомагати собі відкривати. Але ладно. І так, перше щось біле. Давайте відкривати. Я так рада, я так чекала цю посилку, це просто. Ой, до речі, дуже приємно. Дуже приємно на дотик. Але мені кажеться, звісно, більше на літо. Ну, таке, але якщо під кофточку, то взагалі супер. Посмотрите! Мені дуже подобається. Але мені кажеться, наче воно велике. Але ладно. Я вам вставлю, як я буду в неї виглядати. Виглядати. Ой, яка краса. Так. Наступне давайте туди внутрь заліземо, подивимося, що. Так, якась коробочка. Релен, find your favorite. Okay, thank you. Thank you, thank you. <laughs> Це була вообще покупка, я не знаю, нафіга я купила. Бо в мене вже є одні окуляри. В общем, <laughs> я реально не знаю, на хіба я їх купила. Ой, ну, зато мені йде, і я в них нормально бачу. Бо в минулих, от прямо так як в житті, бо в минулих окулярах, які я собі замовляла, це ось ці, вони теж дуже гарно виглядали. Але я не знаю, ви бачите чи ні, але ось ці вони якісь більш от чисті. Я не знаю, типу, як це показати. От бачите, ці наче трохи біліше, а ці наче білі. Ну, коротше, тут я бачу якось трохи, ну, не дуже воно відлічається, але є щось. А тут прям таке clear. Clear and I can see everything.
<laughs> Какой крінж. Я їх взагалі замовила, тому що мені дуже подобається. Знаєте, ці куколки? Я тут вставлю. Вот, і там була одна з них в таких окулярах, і вона мені дуже сподобалась. Ой, вона в мене навіть є тут на стіні, тут висить. Отут там, бачите? Вот. Але я все одно вставлю. Вот, і, ну, коротше, це була тупо, знаєте, спонтанна покупка. І так, для естетик фоточок можна. Почему він такий маленький? Я думала, воно буде велике. Оцей SHEIN, блін, це обман за обманом. В цьому житті не можна жити. Да, пахнет Китаем, конечно. Чи де воно там производится? Ай, больно. І так, это сквіш. Якщо що, це я на подарунок, це не мені. Класний. Правда, він? Не знаю звідки, але він випускає воздух. Я не розумію звідки. Короче, ладно, але дуже класно. Ой, дивіться. Клас! І він дуже швидко восстанавливається, бо всі мої попередні сквіші, там, не знаю, років п'ять тому, коли, котрі, які я мала, вони дуже довго, типу, розквішувались. Яка класна! Мені дуже подобається, але це на подарунок моїй подрузі. Сподіваюся, вона не побачить це відео. І так, наступне. Давайте щось якийсь пакетик знову. Одежда, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це буде кофточка, тому що кофточки вже мені трошки та треба. Ай, какая она красивая. Ай, ну красота. Подивіться, ну подивіться, Free Spirits. Ой, яка вона гарна. Ой, ну я вам покажу, як вона на мені сидить. І на дотик вона приємна. Я вам кажу, це так дивно, що щось приємне, реально. Сто, сто, сто з десяти зірочок. Так. Щось маленьке. Щось маленьке наступне. Ой, це хрестик. Це хрестик. Такий, такий мініатюрний. До речі, я не знімала, точніше, ні, я знімала вам ще в, коли це було, в серпні, чи вже в початку вересня. Коротше, я знімала розпаковку, мабуть, в вересні. Я знімала розпаковку о, School Haul, але вона не вийшла, тому що я лінива, я її просто, ну, типу, в мене було дуже багато всього, що робити, і я її не зняла, не відмонтувала, ну, коротше. Вот, такий хрестик. Ну, коротше, такий. Але він мав бути вообще золотий. Я не знаю, як я вибрала, бо я е, перестраююсь мод. Тепер у мене буде золотий, тому що мені дуже подобаються різні прикраси. І зараз у мене буде, боже, дуже багато е, Прикрас золотих. Вот, я це теж вибирала золотим, але щось воно прийшло трошки срібним. Але та ладно, та ладно. Головне, що воно є, правильно? І так, знову одяг. <gasps> Да, це, по-моєму, це останній одяг. I am not sure, but... Ой, так, у нас, як завжди... Що? У нас, як завжди... Що? Яке у нас? У мене, як завжди, закінчилась пам'ять на телефоні, але то ладно. І, до речі, до мене скоро прийде моя подруга, тому треба трошки підскорятися. Прискор... Прискорятися. В общем, вот такий от топік. Я його буду комбіні... комбінювати. Combine, коротше, з якимось... Ну, з моїми джинсами точно, бо мені кажеться, що, типу, такий ніжно-голубий, і цей, ну, воно має підходити. Коротше, я не знаю. Ну, в моїй голові це виглядало гарно. Тому, <laughs> що буде насправді, я не знаю. Але схрестим пальчики, що все буде добре. І так. Ой, это что, новый чехол? <laughs> I'm sorry. Ну, ну да. Да, я купила мільйонний чехол, і що? Дивіться, тут sparkles. Oh my gosh. Я дуже собі хотіла його, бо він такий sparkle. Я такий просто у своїй подруги іспанки бачила, і мені він так подобається. І так, люди, термінове включення. Мені прийдеться зараз вже зупинити зйомки. Я повернусь до вас ввечері. І так, пройшло дві години. З того моменту, як я записувала... Ой, я займалась додатково. Я ж, я ж тепер вчителька. Вот. Так, зараз я вимкну світло, щоб мене було видно. І ми продовжимо з вами розпаковку. До речі, зараз я вам покажу, я розпакувала один чохол, і я його одягну, зараз покажу. Ось такий, ось такий рожевенький, ну, трошки рожевенький, трошки цього. І ще один, це ось цей, який я показувала, я його також одягала, але мені цей більше подобається, бо, бачите, він ось тут закриває всі бока, і мені це дуже подобається. <laughs> І так, а ми продовжуємо. І так, як завжди, навмання, що тут буде якась коробочка. Ну, це, коротше, це, коротше, штучка така. Це, е, це ось така штука. Це, типу, вона має якось збривати, знаєте, волосся. Ну, на руках, на ногах там. Вот. Я таке вже пробувала в якомусь магазині. Вот. І з цього теж хочу пробувати. Не знаю, така штука. <laughs> Попробуємо, як воно. Ну, типу, оцінку не буду ставити, бо я не знаю, як це. І так, наступне.
Oh, yes! Це угі. Я їх дуже давно хотіла. А вот. Ну, це типа угі, да? You know, просто, типу, да, конечно, не сожмакали бы. Uh, Original уги воняет, конечно, китайским Китаем. Але ладно. Uh, в общем, Original уги коштують там, типу, щось сто з чимось євро, е, дол- доларів, доларів, да, навіть. Вот, е, ну, пробачте, таких грошей у мене немає, поэтому живем як є. І я, знаєте, самий великий ризик, то що я замовила свій розмір. Ну, типу, прям свой-свой. І я якось не подумала, то що да, це може бути Китай. Може, в Китаї у людей трохи ноги поменше, чим, мені, чим у мене. Я не знаю. І поэтому зараз ми з вами схрестимо пальчики і попробуємо це на наші ножки. Саме far away. Как влітає. Я вам кажу, вот вони прям, вот прям, вот прям, прям дуже хороші. Ой, блін, ну я, конечно, я дуже рада, що у мене тепер є ухи, тому що я про них мріяла, не знаю, роки три, мабуть. І тепер, коли у мене є свої гроші, я можу купити, хоч і не угі, да, але щось хоча б похоже. Це мене радує. Так, далі давайте. О, це теж для моєї подруги. Я взагалі позабувала, що я позаказувала. У неї день народження ровно через два тижні. Сьогодні п'ятнадцяте, у неї двадцять дев'яте листопада. В общем, це такий, типу, Spider-Man і Hello Kitty. І бачите, вони тут на цих, на, на сердечки. Я дуже люблю ці, коли вони можуть соединяться. Мільйон сердечок, <laughs> мільйон зв'язочок. Ну просто я не можу. Ой, мені дуже нравится такий Hello Kitty. Мило, мило, мило. Краса. І так, наступне. Це теж для неї. Коротше, я от тут прикріплю фотографію, як це має бути. Я зараз не буду розпаковувати, бо тут вже треба розпаковувати, коли я прям буду це робити. Але це теж частина її подарунка, типу я там вклею наші фотографії, там ще якісь приколюшки, і буде дуже класно. <laughs> Вон це волосся дригається там. Вот. І так, наступне. Якийсь Вообще-то я це заказувала Соломії, щоб вона там типу не, не обижалась, то що почему это, почему это э, мені можна всяку фігню замовляти, а їй не можна. Это знаєте, як оце зараз модна лапка? Как це? А, а воно так і буде внутрі, типу? Я думала, що його можна відкрити. Я потім, якщо зламаю цей пентагон, я вам покажу. Ну, на крайняк я його розріжу. Я Соломії спочатку так покажу, а потім, якщо що, ми його розріжемо. Ой, яка милота! Ой, до речі, я тут можу його висунути і потрогати, яке воно. Трошки отак от. Не знаю, яке воно, але пахне смачно. Значить, знаєте, якимось рецептом, що ли? Але я дуже люблю запах рецепту, тому для мене це смачно. Короче, такі якісь три барашка. Прикол, мені дуже нравится. <laughs> Так, наступне. Зараз у нас е, має залишитись тільки прикраси, тому що мені кажеться, що все велике. А, ні! Ой, я дуже хотіла. Це, коротше, наліпки. Пам'ятаєте, спочатку була кофточка з цією дівчинкою. Вот, і я поназамовляла різних наліпок з нею. Ой, як мені нравиться все. Тепер все моє, вся моя кімната буде розклеєна от в цьому. Дивіться, така. Така. Короче, мені нравится. Тут мільйон, така вона під водою. Ой. Weirdo. I will rock you. Спасибо. Мені дуже нравиться, я дуже її хотіла, бо вона, мені, в принципі, подобається дуже ця ілюстрація цієї дівчинки і... Чого воно таке велике? До речі, а я діставала десь сережки, але я вам їх наче не показала. Да, вот вони. Я вам не показала сережки, бо я згадала, що я вже бачила якусь одну прикрасу, але я вам її не показала. Я, ну, типу, тут видно, що це сережки. Сейчас. Somewhere far away from here. О, ніфіга. Ніфіга вони заморочились. Сейчас я вам покажу. Секундочку. Так. Це вот такі от, бачите, це найменший, це середній і найбільший розмір.
Мені подобається. Блін, мені дуже подобається. І так, наступне це ось така от. Зараз вам покажу. Блін, я, до речі, думала, що воно буде поменше. А, але, в принципі. Але, в принципі, вона не поменше, ніфіга. Але, подивіться. <gasps> Oh my god, a bowl. Oh my gosh. Oh my gosh, я дуже люблю, я таке хотіла купити ще коли було літо. Але щось я поскупилась грошей, тому що там воно коштувало типу щось євро п'ять, а тут, по-моєму, один сімдесят п'ять. Я така вирішила, почему бы и нет. Але я думала, воно буде типу дуже маленьке, поняла? Таке десь. Тому що от у мене, я чому так думала, бо у мене тут лежить, от лежать такі маленькі, бо ну, ми їх, ми, ми їх знайшли на пляжі, це оригінал, оригінал з пляжу, ну це теж оригінал з пляжу, але все одно. От, і я думала, що воно таке маленьке, воно, блін, велике. Але все одно гарно, дуже гарне. Ой, так, далі. Так, беремо. О, це, це chain, yes? Цепочка, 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 цепочки ми любимо. А, це двойна цепочка, поняли задум? <laughs> Сейчас. Опана. Chain. Блін, мені дуже подобається. Сейчас а, я переодягну в якусь кофточку, яку я купила, і вообще сейчас буде. Так, я одягла ось цю коричневу. Спочатку думала ту з дівчинкою, але мені здалося, що коричнева буде більш гарно з цим. І воно реально дуже велике. Типу, от мені кажеться, що я, ну, якби воно було б трошки поменше, воно б більше з цим сочеталось. І так, наступне, наступне натягуємо. Я така червона, це капець. Yeah. Це теж chains, але це вже на руки. Сейчас. Ой-ой-ой, посмотрите на это. Зараз я познімаю свої, не chains, а просто bracelets. You know, у мене такі. І так. Зараз вийду до мами, ця вся обвішана цацьками якимись. Так, блін, на ліву руку вообще неудобно одягати. Так, включусь, коли я це зможу одягнути. Фух, і так, пройшло мільйон років, я змогла одягнути тільки три, остальні я вже вирішила не, не одягати, все одно мені їх ще знімати потім. Ну, коротше, такі в мене chains. <laughs> Мені дуже подобається, вони так matching з цими. Коротше, лайк. Далі больше нет.
Мені щось сказало, що я щось, щось собі більше ще замовляла. Ех, ну ладно. <laughs> Але я дуже вам дякую за перегляд. Дуже дякую, що ви були зі мною. Ще раз підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобайку. І перейдіть в мій профіль, у мене там багато ще розпаковок. Якщо вам не подобаються розпаковки, то там є а, мої влоги з різних подорожей, куди я їжджу. Ну, коротше, сподіваюся, вам сподобається на моєму каналі. Всім дякую ще раз за перегляд. Дуже всіх люблю. Па-па!